Привіт! Вітаємо вас на каналі Української діаспори міста Варна, Болгарія. Ми продовжуємо наші випуски «Готуємо з діаспорянами». І сьогодні ми йдемо в гості до мами та доньки, які мають для нас смачний рецепт. Представляю вам нашу діаспоряночку, прекрасну маму, яка знає, як смачно спекти торта і як правильно говорити болгарською, Мар'яна Турчинська та її дочка Марія. Привіт!
Привіт!
Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо смачно готувати?
А сьогодні ми вам приготуємо вареники українські з картоплею.
Добре. Отже, для вареників з картоплею нам знадобляться такі інгредієнти.
Борошно, сіль, сода та кисле молоко. І зараз ми просіємо муку для того, щоб зробити нам тісто. Ні, сип муку.
Я не
Так, я сипати, як ти не хочеш. Так. Зараз ми ставимо сюди соду. На, клади соду.
Сенс.
Всю, всю.
Пальчиком допомагаю, нічого страшного.
Так, і клади це.
Отак.
Все.
І це клади.
Мар'яна, розкажи, будь ласка, як ти опинилася в Болгарії?
Я вийшла заміж тут, в Болгарії.
Твій чоловік був в Болгарії?
Так, я тут познайомилася, коли відпочивала тут на Золотих пісках. І познайомилися ми з ним, з чоловіком моїм. Зустрічалися, так, можна, так, можна так сказати, на розстоянні зустрічалися два, два роки, і потім вирішили, що треба вже женитися.
Зрозуміло. Мар'яна, ти сюди переїхала, не знаючи нікого, крім свого чоловіка, проживала в його сім'ї, з його батьками. Скажи, будь ласка, що найскладніше було в перший час?
Ну, найскладніше було те, що я сюди переїхала, як то кажеться, і жила в, нікого не знаючи, нікого, тому що якщо переїжджаєш, я так вже по своєму опиту, як так сказати, що бачу, що люди, які переїжджають сюди з сім'ями, звісно, їм, вони тут легше їм, бо вони згуртованіші, бо вони разом десь туди-сюди. А ти коли сам, в тебе є чоловік, але ж все-таки воно виходить, коли хочеться, особливо коли ти залишив там дуже багато друзів, залишив, ну, якісь і роботу, тоді складно без, без друзів.
Звичайно, тяжко, да.
Ну, я постаралася собі знайти багато друзів, в смислі, в смислі тому, що я дуже Сумувала за цим і, наприклад, коли бачила <laughs> людей, які з України, я першою йшла на контакт, тому що я дуже хотіла знайти когось, як то кажуть, сродну душу, душу, як на болгарській говорять. От. Та, так було, з тим було складно.
Це, напевно, так з усіма.
Ну, з, з усіма, але все, все-таки, коли, якщо в тебе зовсім нікого немає, тут ні, ні, ні рідні немає, ні друзів немає, ти попадаєш зовсім, як кажеться, в нове, в нове життя. Я от так попала в нове життя і так старалася якось знайти якісь, з кимось познайомитися, десь, десь з кимось побачитися, тому що все одно хочеться. В перший час я дуже часто їздила в Україну. Я, наприклад, перші там, наприклад, три місяці прожила, поїхала в Україну. Півроку прожила, поїхала в Україну. Якось я цим компенсувала те, що тут в мене нікого немає. Я поїхала, я там побачилася, там, з друзями, з рідними, все. Потім вже як народилась дитина, тоді вже, звісно, складніше стало. Ну, в смислі не складніше, а просто поїздки вже стали більш такі.
Да, зрозуміло.
От, да, більше труднощів появилося, ну.
Скажи, будь ласка, з ким з українців ти першими познайомилась?
О, це була дуже така цікава історія. Як, да, це було дуже цікаво.
І при яких обставинах?
Я вже як родила дитину, вже стала, я ж говорю, що менше я почала їздити в Україну. І мені дуже не хватало українського якогось спілкування з нашими співвітчизниками. І один день ми пішли гуляти, було, Марії було півроку. І е, пішли ми гуляти в морський парк. І там коло атракціонів я почула рідну мову. І я так ну, дуже обрадувалася цьому, зраділа і почала ходити кругами коло цієї людини, що вона говорила з дитиною на українській мові. І українську мову таку, як ми говоримо. Ну, тут я чую нашу, <laughs> нашу українську мову. І я підійшла до цієї жіночки, йшла до неї, заговорила теж українською, кажу, ви з України? Вона так, а звідки? Ми познайомилися, познайомилися і казалося, що це наша Аліна із Фастова. От, і ми так познайомилися з нею, потім декілька разів ще зустрічалися, потім так вийшло, що вона ходила до мене на болгарську мову, потім, як вийшло, вже діаспора, наша українська діаспора, і там дуже багато знайомих. Так, така цікава історія була.
Ясно. А мова, Мар'яна, скажи, будь ласка, як стала ти швидко розуміти болгарську? Все ж таки, відразу ти поринула в середу, де всі говорять болгарською, вся родина, чоловік. Як ти з цим справлялась?
Да, поринула я то швидко, але ж навчитися я думала взагалі, що я її не вивчу, цю болгарську мову, тому що вона для мене була дуже важка, важкою. Я думала, що Взагалі не розуміла, попала в цю середу болгарської мови, я її завжди чула, але коли ти, коли ти її читаєш, ти її розумієш. А коли говорять, навкруг тебе говорять, ти вроді щось розумієш, щось не розумієш. І тому ми вирішили, що краще буде звернутися до репетитора, який, да, який допоможе мені в цьому вивчити.
Спеціаліст.
Все-таки він правильно розкаже, як це все, об'яснить, тому що а, чоловік там і свекри, вони не, ну, не можуть об'яснити, так як вони не педагоги. А коли людина педагог, вона може об'яснити. Я ще ходила до, получається, це вчителька мого чоловіка по росі... російської мови, і вона мене вчила болгарському. Вона дуже, дуже чудова людина.
Довго ти ходила? Який час ти вивчала мову?
Та ходила я, можна сказати, ну, я півроку займалася з нею, була в цій середі, да, в цій середі, ну, в смислі, що я його постійно чула, цю, цю мову, що я постійно мене поправляла.
Підкріплювала.
Це дуже великий плюс, тому що коли тебе, я на це дуже обіжалася вначалі, тому що, ну, нікому не подобається, коли його постійно виправляють, кажуть, що ти не так сказав, чи ще щось. Але все-таки це дуже великий плюс, це я зараз розумію, так як я вже <laughs> цим займаюся і розумію, що мене навчили.
Будь ласка, твоя дочка Марія тут народилась?
Так, я тут родила доньку, вона в мене болгарський громадянин, також тому, що я мала право тут працювати з В М Ж і е, мати право на здравні осигуровки, як, як в Болгарії це, платити за те, що ти маєш право користуватися медичним обслуговуванням.
Угу.
І коли я вже була вагітною, коли я нічого не платила, коли я була вагітна, я ходила до одного лікаря, потім вже родила у другого лікаря. Но так як моя лікарка, в якої я наблюдалася, вона мені порекомендувала вибрати лікаря, з якого, в якого я хочу це родити, то ми тоді заплатили за це, тому що це ну, допоміжна послуга, яка платиться окремо.
Угу. Угу.
Вона не входить. Якщо ти просто родиш хто на дежурстві, тоді не платиш зовсім, тому що здравна каса це все бере на себе. А якщо ти хочеш, щоб ну, якийсь определений лікар тебе приймав роди, ти тоді йому платиш.
Угу.
І скільки це коштувало тобі?
А, ну, в, вибір лікаря на, на той час, коли я родила, це коштувало двісті левів або сто євро.
Касу, да?
В касу ми заплатили, да, тоді як
Скажи, будь ласка, які були умови в пологовому будинку?
Варни. Умови були звичайні, нормальні, відношення було нормальне, все було добре.
Звичайні.
І, слава Богу, дуже рада, що в мене є чудова дитина і дівчинка.
Слава Богу. Мар'яна, розкажи, будь ласка, як тут з дитячими лікарями, з педіатрами? Для іноземців вони скільки коштує прийом? І взагалі, як тобі
Ну, так як ми, дитина моя болгарський громадянин, ми ходимо до лікаря, маємо сімейного лікаря, до якого звертаємося, він також і педіатр. Звертаємося до нього безкоштовно, дитячі пригляди безкоштовно для громадянин Болгарії. Для тих, хто іноземці, дитячі лікарі десь коштують тридцять-тридцять п'ять левів, да, прийом.
прийом?
Або даже, ну, тут система така, якщо ти звертаєшся до свого сімейного лікаря, ти, ну, смисл такий, якщо ти хочеш піти до якогось лікаря сама, або там з дитиною, чи сам ти хочеш піти до лікаря, ти йдеш до лікаря і платиш йому за прийом, скільки він там коштує, двадцять п'ять, тридцять, вже залежить від лікаря і від його ціноразності.
Угу.
Якщо ти хочеш піти по здравній касі, ти йдеш до свого сімейного лікаря, вона тобі дає направлення, ти з цим направленням вже йдеш до лікаря безкоштовно.
Угу. Угу.
Так як тут дуже багато залежить від того, платиш ти здравні ці осигуровки чи ні.
Да.
Це вони дуже легко це перевіряють по або Линичі, або по Ел Ге Ен, вони це перевіряють в комп'ютері і дивляться, є в тебе здравні осигуровки чи ні.
Угу.
Якщо ти три місяці навіть не платив ці здравні осигуровки, ти не маєш права тут ходити на безплатно, як вони кажуть, безплатна медицина, але вона не, ну, як сказати, безплатна, не безплатна, це кожен місяць ти должен заплатити вісімнадцять левів за те, що, тому що якщо ти не працюєш, офіці...
Угу. Не безплатно.
маєш роботу, ти можеш платити ці здравні осигуровки, якщо ти да, на П М Ж.
Окремо. Ну, наші варенички вже готові, давай будемо куштувати.
Добре, заповідай.
Давай.
Ммм, Смачні.
Ти хороша господиня.
Дякую.
Марія, скажи, будь ласка, як мама тебе називає ласково?
Мімі.
Мімі.
Тобі подобається так?
Чудово.
Да.
Мімі, скажи, будь ласка, ти в садочок ходиш?
Ну, да.
Тобі подобається?
Що
Нравиться?
Нравиться тобі в садочок ходити?
Не дуже.
Ну, а товаришів ти маєш?
Друзі в тебе є?
Приятелька імаш?
Тільки одна.
Одна. А як звуть?
Тефі.
Ясно.
А що означає?
Мімі, скажи, будь ласка, а що смачного тобі мама готує?
Вкусні, самі вкусні.
Що тобі подобається? Їсти зранку або ввечері?
Що ми з тобою робимо? Кажи, ті варенички робимо, да?
Да.
Ще що? Банечку робимо?
Баницу, мусака, макарони і картофельне пюре.
Браво!
А кашки йому?
Да.
Кашки йому.
Браво!
Мені дуже нравится картофельне пюре.
І що ми вміємо варити? Да.
Молодець, Мімі.
А мені нравится оця
Кажи, що?
картошка, де вона робить.
Картошка. Ну, картошка теж у нас колись була картошка.
Картошка.
З колючками болгарськими.
Ясно. Дуже смачна, да?
Да. І вкусно.
Вкусно.
І шоколадова торта наша любима, да?
Да.
Ми все любимо шоколад.
Хай їсть, вкусно.
Ну, хай їсть, бери їж. Вкусно? Боже, дитина вареники їсть.
Дуже.
Смачно, Мімі?
Угу.
Ну, сама готувала. Найсмачніші. Скажи, будь ласка, про себе. Чим ти займаєшся і де працюєш?
Зараз я працюю в сладкарниці тортику «Бутік» у Оксани Клименко. Ми з нею разом робимо сладкі торти, <laughs> солодощі для, для всіх смакоту для Варни.
Всю смакоту для Варни.
Також займаюся преподаванням болгарської мови для людей, які хочуть вивчити мову. І е, якщо я сама користуюся продуктами AMWAY, і люди, які вже знають, що я цим користуюся, в мене замовлюють цю продукцію.
Мар'яна, а в тебе є така можливість для людей, які тільки хочуть переїхати до Болгарії, вести курси по Skype?
Так, є така можливість. Да, у нас були навіть групи по Skype, які я вела. Так що, якщо люди хочуть, можуть звертатися, я допоможу.
Мар'яна, а ти ще ведеш курси для наших діаспорян, групи п'ять-шість чоловік. І для членів нашої діаспори це особливі умови. Люди тільки переїхали, і діаспора намагається всіляко їм допомогти.
І для наших діаспорян Ми їх проводили у приміщеннях в різних офісах наших діаспорян. Зараз відкриваємо наш, наше приміщення української діаспори і запрошуємо всіх бажаючих там, хто хоче вивчати болгарську мову, буде набирати нову групу, так що запрошуємо, записуйтесь.
Розкажи, будь ласка, нам ще про Мімі. Ти з нею балакаєш українською, вона тобі відповідає українською.
Так, я говорю з дитиною українською мовою, так як це моя рідна мова, і я дуже хочу, щоб вона <clears throat> її знала. Приїжджаючи в Україну, говорила зі своїми бабусями, дідусями. Хочу передати їй українську культуру, мову, щоб вона не забувала своє коріння і також знала, що вона є українкою.
Розкажи ще про дитячі садочки в Болгарії. Тяжко було влаштувати дитину?
Дитячі садочки в Болгарії є як і державні, так і частні. Ми зараз ходимо в державний дитячий садок. І я хочу сказати, що тут в... є така система, в яку ти йдеш, реєструєшся, в який садочок ти ходиш, хочеш ходити, потім класифікація йде, відб... ну, вибирають, якщо твій номер попадає, ти попадаєш в цей садочок.
Угу.
Ми по такій системі попали в садочок. Я не скажу, що це було складно, але це, як то говорять на болгарський, касмет.
Ну, Мар'яна, дякую тобі за запрошення. Вареники були дуже смачні. І ти подумай, можливо, ти зможеш таку смакоту робити для тих, хто цього не вміє робити.
Дякую, дякую, що є такі бажаючі. Можемо, можемо таке робити.
Ну а ми прощаємося з вами і сподіваємось, що ви і надалі будете підтримувати нас своїми лайками і коментарями. А ми стараємось для вас. А з вами була Оксана, і ми в наступний український дім.